Прикарпатські малюки можуть залишитися без щеплень. Медики занепокоєні, на Івано-Франківщині не вистачає вакцин для профілактики небезпечних хвороб. Йдеться, зокрема, про препарати для профілактики дифтерії та правцю. Якщо комплексною вакциною проти кору, паротиту та краснухи медзаклади забезпечені до кінця року, то цих вистачить хіба що на півтора-два місяці.
То є такі вакцини, які, яких є мало, а є такі вакцини, яких нам достатньо. Сьогодні реально у нас є проблема щодо щеплень проти туберкульозу, тому що вакцину цього року ми не отримали, наша область, жодної дози. Ту вакцину, яка була з завозу дві тисячі чотирнадцятого року, ми всі давно використали. І багато дітей, які народилися в пологових будинках, просто не отримують цієї вакцини, тобто вони і не отримують захисту від туберкульозу.
Така ситуація, пояснює Марія Бойко, нині по всій країні. Справа в тім, що чимало вакцин, які завозилися до України у минулі роки, російського виробництва.
Це ж та сама вакцина проти туберкульозу Б Ц Ж, це вакцина проти дифтерії для дітей шестирічного віку, чотирнадцятирічок і дорослих, дифтерія проти дифте-, вакцина проти дифтерії і правцю. Тобто сьогодні, коли ми не маємо вакцин із Росії, у нас само собою виникає дефіцит. Ми інформували різні відомства про те, що у нас немає вакцин. Ми просили ці вакцини отримувати для того, щоб щепити наших дітей, щоб захистити їх від, від різних захворювань.
Наразі, кажуть медики, сподіваються лише на урядовців. Якщо упродовж наступних двох місяців Мінохорони здоров'я таки вирішить питання із тендерними закупівлями, то уже до кінця року усі лікарні отримають необхідні вакцини. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.